Ситуація тільки погіршується. Краще не стане. Влада і критична інфраструктура залишаються на місці, тому наполягаю, не зволікайте, поки можна виїхати планово, зібрати речі, евакуюйтесь. Це начальник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк. Це чи не вперше, коли чиновник фактично говорить правду, так як воно є. І оберігаючи життя людей і турбуючись про життя людей, він їм каже те, що, можливо, йому не варто говорити як чиновнику, і що йому, можливо, навіть заборонять говорити. І за що, можливо, йому ще й скажуть ай-яй-яй, бо ситуація контрольована. Ні, ситуація не контрольована, і на Сході відбувається щось абсолютно непрогнозоване. Ну, нічого, зато в Курській області.